Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку «Для чого ходять до школи?». Розгляньте малюнки, назвіть зображені приміщення. Скажіть, куди ви вже заходили? Дві дівчинки йдуть, розмовляють. Це, звичайно, коридор. Якщо дівчинка і хлопчик показано, що сидять за партами, як називається така кімната? Правильно, клас або класна кімната. Наступне. Дівчинка грається. Де це? Це ігровий майданчик. А дітки їдять? У їдальні, звичайно. Наступне. Дітки займаються спортом, грають в волейбол. Де це можливо? Правильно, у школі це можливо у спортивній залі. А якщо діти читають книжки, то це читальний зал у бібліотеці. Наступне, будь ласка, якщо хлопчик миє руки, на що схожа ця кімнатка? Правильно, це туалет. А дівчинка чомусь підстрибує, інші дітки сидять на м'якеньких кріслах. Що то таке? Звичайно, це актова зала, де дітки можуть танцювати, а інші діти можуть бути глядачами. В їдальні. У їдальню не забігай, а заходь спокійно. Сядь за стіл і побажай друзям смачного. За столом сиди прямо, не клади лікті на стіл, ногу на ногу та не штовхайся. Не їж поспіхом, пережовуй ретельно їжу, не плямкай. Не розмовляй та не смійся. Подякуй кухареві за смачний обід. Наступне правила поведінки у спортивній залі. Перше. На уроки фізкультури приходь у спортивній формі. Без дозволу вчителя не вилазь на спортивні споруди. Будь уважним, чітко виконуй вказівки вчителя.
На уроках фізкультури отримуй задоволення від руху. Поведінки на перервах у класі. Класом не бігай та не бешкетуй. Не штовхай присутніх. Не сміти у класі та коридорах. Розмовляй спокійним голосом, не кричи. Не кидайся сторонніми предметами. Не грайся біля вікна чи на підвіконні. Вправа «Де ми?». Розгляньте фото шкільних приміщень та розкажіть про їх призначення. Що це? Правильно, це класна кімната або клас. Для чого він призначений? Він призначений для навчання діток. Що це? Це їдальня. Для чого вона призначена? Вона призначена для того, щоб дітки там їли в школі. Спортивна зала. Вона створена для того, щоб дітки могли займатися спортом. Давай пригадаємо, люди яких професій працюють у школі. Це наш дім. У школі працюють люди різних професій. Поважаємо їхню працю. Дякую за увагу! Ви великі молодці! Я вами дуже пишаюся.